Особливо тепло ставився до дітей, як до своїх, так і до чужих. Завжди був поруч, коли потрібна була підтримка, і ніколи не
Ми познайомилися з ним, коли він перевівся до нас в підрозділ. Я тоді саме сам перевівся, і ми познайомилися в Смілі в Черкаській області. Коли у нас були моменти, що ми працювали разом вдвох, то були часто опитування, хто зображений на гривні, 2, 5, 10, 20 і так і далі. Щоб не просто сказати, а з розумінням, хто там є.
Це людина, яка в перший день мобілізувалася. Це людина, яка після двох поранень вернулася до війська. Це людина, яка була на FPV-дронах, але все одно повернулася до піхоти. Це людина, яка надихала всіх, з ким він тільки спілкувався. Це людина, якою ми вважали легенду гуртожитку, легендою істфаку і надзвичайним воїном, і завжди так будемо вважати. Я вважаю, що Віталік, кажуть, що краще йдуть, щоб ми ставали найкращими, але мені здається, це якраз той випадок, коли найкращого ми сьогодні ховали.
Ми разом подорожували по Україні. На жаль, якраз перед початком війни ми брали разом квитки на наступну подорож уже спільно, але не вдалося. Подорожі для нього це був сенс життя, це без применшення. Це був сенс життя, він буквально хотів відвідати всі країни в світі. Він хотів зробити навколо світу подорож, хотів побачити ті культури, про які він читав, ті історичні міста відвідати. Це справді було для нього ціле життя.